Доброго дня всім. Розпочинаємо засідання нашої постійної депутатської комісії. Сьогодні двадцять четверте листопада двадцять п'ятого року, одинадцять тридцять сім. Порядок денний засідання постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади та іншими органами місцевого самоврядування. Присутні Смирнова Галина Володимирівна, Тетяна Лакатош і Сервило Наталія. Передаю все вам. Е, наш порядок денний. Перше питання про встановлення надбавки за стаж служби в органах місцевого самоврядування Красненському селищному голові Фурді Роману Ярославовичу. Друге питання про внесення змін до структури апарату управління та виконавчих органів Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області на двадцять п'ятий рік.
То то мені надбавку? Я я член проєкту.
І третє питання про внесення змін до програми «Боротьба зі злочинністю і зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Так, за такий порядок денний проголосували. Смирнова за.
Смирнова, так, Локотош за. А, записати так. Ну, я щось запутався. Так, Сервило.
За.
Шеремета.
Відсутній.
І то відсутній.
Вітковський відсутній. Так, перше питання про встановлення надбавки за стаж служби в органах місцевого самоврядування Красненському селищному голові Фурді Роману Ярославовичу. Нам розкаже пані Марія.
Романа Ярославовича двадцять четвертого грудня буде десять років стаж служби в органах місцевого самоврядування. Відповідно, збільшується надбавка за вислугу. До того було п'ятнадцять відсотків, тепер буде двадцять відсотків. І щоб коректно нарахувати заробітну плату в грудні, потрібно прийняти таке рішення.
Смирнова.
За.
Сервило.
За. Шеремета відсутній.
То рішення треба буде зміни вносити.
Вітковський відсутній.
То нове про стаж.
Ага, нове рішення, так?
Так, прийнято. Друге питання про внесення змін до структури апарату управління та виконавчих органів Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А, так, дозвольте, колеги, я розкажу, в чому саме полягають зміни.
Роман Ярославович.
Ці зміни стосуються відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму. В якій частині? Десь, скажімо так, ми на початку створення громади досить добре розпочали роботу відділу освіти, культури, але, на жаль, кажуть, дуже в великій мірі ця робота була побудована на ентузіазмі окремих людей. Потім у нас були деякі кадрові зміни, тобто спеціаліст з питань культури, який був у відділі освіти, Пішов в декрет. Це Оля Мазур, вона зараз <clears throat> перебуває в декретній відпустці. І фактично робота почала трошки, скажімо так, змінюватися. Змінюватися, відверто скажу, не в кращу сторону, бо чому не в кращу сторону, є аргумент, скажімо так, людина, яка в собі спеціаліст, так, який в собі координував роботу ЦКІДу, бібліотек, народних домів, ну, його просто не було. Фактично люди, які в відділі освіти десь такі кадрові зміни, які відбулися, на жаль, не закрили тих всіх питань. У нас було дуже багато розмов з представнико-, з представниками кожного з тих підрозділів. Тобто кожен підрозділ, скажімо так, окремо свою роботу робить непогано. Так, якщо ми говоримо про ЦКІД, відбуваються заходи і так далі, робота робиться. Якщо ми говоримо про бібліотеки, також народні доми також, але ми не рухаємося вперед. Я це відверто визнаю, і після певних консультацій ми радилися з дівчатами і фактично дійшли, всі дійшли висновку, і вони нам, скажімо так, це порадили. Має бути координатор, який би міг, в принципі, координувати їхню роботу. Там навіть виникали питання на рівні субординації співпраці між окремими відділами, там, наприклад, між ЦКІДом, між бібліотекою, бо кожен по собі десь виконує свою функцію, але робота не узагальнюється, не доповнює один одного. Тому ми десь, порадившись, прийняли рішення запропонувати внести зміни в штатний розпис і ввести керівнику відділу освіти одного, ще ввести одного заступника з питань культури. Власне, людина, яка б виконувала ту функцію. Скажу зразу, чому не спеціаліст, як був раніше, ну, питання в заробітній платі. Будемо відверті, тому що ми спілкувалися так з керівниками тих окремих підрозділів, ми спілкувалися з людьми, які б могли потенційно йти працювати на ту посаду. І, ну, на жаль, на, скажімо так, на посаді спеціаліста із заробітною платою спеціаліста брати на себе відповідальність за таку велику галузь, а це, ще раз нагадаю, ЦКІД, це бібліотеки і всі народні доми, керівники народних домів, а там є і відповідні ансамблі, координація роботи танцювальних колективів, координація роботи хору, який, ну, на жаль, зараз ми повертаємося до до, скажімо так, його відтворення, але, ну, не все, не все так добре, як би нам хотілося в тому плані. Тому е, в мене прохання підтримати е, дані зміни до штатного розпису, е, бо, власне, воно нам дасть можливість е, повернутися до, до розвитку нашої культури, а не просто до існування.
Питання?
Хто претенденти?
Питайте, так.
Хто претенденти?
Е, ну, дивіться, я буду відвертий. Претендентом є Оля Мазур, яка е, в нас очолює, яка зараз в декретній відпустці, але в неї вже закінчується термін декретної відпустки, тобто вона е, планує виходити з декретної відпустки. Е, тому, ну, як на мене, це один з кращих кандидатів, який вже себе зарекомендував в роботі з даним напрямком. Тут питань щодо роботи, ефективності чи не ефективності чи не ефективності не виникає жодних. Тут нашим завданням, спільними зусиллями ми маємо створити умови для того, щоб людина могла працювати і розвивати, рухатися вперед.
Так, Смірнова.
Угу. А яка різниця в заробітній платі?
Ну, там близько трьох тисяч, бо головний спеціаліст два і сім, а заступник десять. Грубо кажучи.
Не дуже то і багато. Хоч трошки.
Ну, але,
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Голосуємо.
Так?
Смірнова.
За.
Таника теж за. Сервило.
За.
Шеремета відсутній. Квітковський відсутній.
Так, і третє питання про внесення змін до програми «Боротьба зі злочинністю та зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік».
як ви знаєте, минулої сесії ми виділяли кошти на встановлення і придбання е, відео, камер відеоспостереження е, поліції. Ну, у нас була робоча зустріч з представниками поліції і дійшли висновку, що краще було б, якби ми купили ті камери і просто їм дали дозвіл для е, обслуговування, не обслуговування, а дозвіл до доступу, доступ, ні, доступ до камер, доступ до камер.
Користування. А, доступ, дати доступ.
Їм так буде простіше і скоріше. Тому ми вносимо ще зміни в паспорт програми. Виконавцем програми був тільки відділення поліції, а зараз додаємо ще Красненську селищну раду. Е, крім цього, дев'яносто сім тисяч ми виділяли там тої сесії на обслуговування тих камер. Вони е, запропонували, що не будуть брати від нас тих грошей дев'яносто сім тисяч на обслуговування камер, а дати їм ці кошти на е, матеріально-технічне забезпечення відділення поліції. Тому ми вносимо ще зміни, додатково даємо тридцять тисяч в дану програму. У нас була програма на двісті тисяч, зараз буде двісті тридцять тисяч.
Все, голосуємо. Питань нема?
Фінансова комісія.
Питання є?
Смірнова. Лепета за. Сервило.
За.
Шеремета відсутній, Квітковський відсутній.
Так, ну і питання різне, може, в когось якісь запитання.
Пізніше.
Якщо немає, дякую дуже.
Вам дякую.
Чекайте того. Поза комісію.
Поза комісією.
До побачення, комісія закінчена.
Е,
Може?
Комісія закінчує
ага, ви маєте на увазі.
Я, будь ласка.
роботу. Всім дякую, до побачення.
Ну, ну, ну.